VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Ну а ми тим часом долучаємо вже до нашого етеру Владислава Селезньова, військового експерта, полковника Збройних сил України та речника Генерального штабу Зе Ес У з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий роки. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітання вам, героям слава.
Ну що, зараз зрозуміємо, ситуація на фронті дуже і дуже важка. Ми чекаємо на допомогу від Штатів. Росіяни розуміють, що вікно можливостей закривається, і зараз ми спостерігаємо дуже їхню активність в районі Часового Яру, хоча не лише біля нього. Я би хотіла, щоб ви, власне, окреслили, як ви думаєте, скільки ще часу може тривати це вікно можливостей для росіян, і чи можуть вони за цей час зайти у Часів Яр?
А, насправді дуже доречне формулювання вікно можливості, і воно обумовлено тим, що зараз українським військам критично бракує і артилерії, і боєприпасів до тієї артилерії, і засобів протиповітряної оборони, і протиракетної оборони. Ворог цим сповна користується, намагаючись атакувати нас на різних ділянках фронту. Так, він має просування, просування рівня сто, двісті, триста метрів на добу. Воно не є визначальним в плані докорінної зміни ситуації на полі бою, але тенденції не дуже добрі. І скільки по часу цей процес ще може тривати, залежить від поставки озброєння та військової техніки не лише від наших заокеанських партнерів. Сподіваюся, що сьогодні о двадцятій за Києвом ми почуємо добрі звістки з-за океану, але ж ми маємо розуміти, що потім мають відбутися в американському Сенаті певні процедурні процеси, потім підпис Джо Байдена, і далі вже починає працювати логісти. Від початку американські, а потім вже до справи беруться українські фахівці тих служб забезпечення, які мають доставити таку омріяну західну допомогу безпосередньо на лінії бойового, на лінії бойового зіткнення. Але ще один є кейс. Кейс поставки артилерійських боєприпасів в рамках ініціативи чешського президента Петра Павела. Там так само йдеться про травень-червень, а отже до того, до того часу нам треба протриматися, використовуючи ті наявні ресурси, які виготовляють українська оборонна промисловість, або ті запаси, які ми мали під час, отримані під час попередніх військово-технічних траншів. Насправді ситуація не є простою, бо зважаючи на те, що ворог продовжує атакувати наші рубежі та позиції, виникає певне таке непорозуміння ситуації. Як так? Ми всі чули заяву українського генерала Кирила Буданова, мовляв, російський наступ мав би бути призупинений десь на початку березня. То, як ми бачимо, не сталося, і тому є низка причин. Ну, по-перше, певний брак артилерії та боєприпасів до артилерії у наших оборонців. По-друге, ворог готовий застосовувати в тому числі свої стратегічні резерви, щоб досягти визначених цілей та задач. Задача очевидна. Він намагається сформувати плацдарм західніше від Авдіївки в напрямку на Покровськ, скажімо так, Покровськ і дещо південніше від Авдіївки, південніше від Мар'їнки. Так само ворог продовжує вести свої наступальні дії, незважаючи на шалені втрати. Звісно, що ворог атакує наших оборонців з Часов Яра, докладаючи чимало зусиль для реалізації власних планів. Досить динамічна ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і хоча вона зазвичай залишається за лаштунками інформаційних повідомлень, але тим не менш сутички там так само відбуваються. Також, як і на півдні нашої країни, на півдні Запорізької області, і в районі Роботиного, і в районі Старомихайловки, ворог час від часу намагається змінити ситуацію на полі бою на свою користь, маючи для реалізації цих місій певні ресурси. Ну і звісно, останнім часом взагалі ми не чуємо звісток з лівого берега Дніпра на півдні Херсонської області, але тим не менш там наші воїни, наші відчайдухи, морпіхи, представники прикордонних сил та сил територіальної оборони продовжують тримати декілька плацдармів, тим самим відтягуючи чимало ворожі ресурси на цю ділянку фронту.
Пане полковнику, дивіться, ну вже згаданий вами генерал Буданов, так, керівник Головного управління розвідки при Міноборони України, в інтерв'ю бі бі сі заявив.
Тобто говорити зараз про...
Нас, от його свіжа заява, розуміємо, що язик дається розвіднику для того, щоб заплутувати ворога, ну але ми також свідомі, що ситуація є складною, радше всього вона буде ускладнюватись. Отже, цитую генерала Буданова. Нас чекає досить важка ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати, але проблеми з середини травня будуть. Так, і розуміємо, що тривають бюрократичні процедури у Сполучених Штатах. Це один момент. Другий момент, розуміємо, що є питання логістики. І розуміємо, що маємо певне вичерпання того, що називається арт і так далі, мінні боєприпаси. Тобто з тим є певні труднощі. І коли наші союзники, так би мовити, закриють питання, розуміємо, що на це також знадобиться час, щоб це все діло доставити. Отже, відповідно, кінець квітня. Травень насувається, і Буданов попередив, що всередині травня радше всього на нас можуть чекати певні серйозні проблеми. Не Армагеддон, але. Опишіть, будьте добрі, ваше бачення.
Я думаю, що проблеми будуть пов'язані навіть не стільки з ситуацією на полі бою, скільки з певними нашими внутрішньополітичними та соціальними процесами. Бо є чимало різних думок щодо подальшого розвитку України, щодо подальшого російсько-українського протистояння. Мені здається, що на ці досить такі болючі елементи внутрішньоукраїнського суспільного договору і будуть тиснути або агенти впливу, або певні сили та засоби, які будуть намагатися в такий спосіб роздмухати ситуацію. Я не готовий називати зараз імена чи рухи, чи течії, але я думаю, що згодом ми буквально за пару тижнів все це будемо бачити. Чому? Бо ворог не дарма називає цю війну так званою спеціальною військовою операцією. Починалася вона не у лютому дві тисячі двадцять другого року, а ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Гібридна агресія, в якій поєднані різні фактори впливу, і збройний, і інформаційний, і суспільно-політичний, і економічний, на думку ворога, може призвести до того, що він досягне своєї мети руйнації України як держави і знищення українства як складової спільноти народів світу. А отже, ми знов перебуваємо у вирі процесів, які, на думку нашого генерала Буданова, мають значно активізуватися саме у травні місяці. Що, що робити?
Це ви маєте на увазі операцію «Майдан-три»?
Ну, по-перше, консолідація.
Пане Владиславе, це ви маєте на увазі спецоперацію «Майдан-три»? Ну, так само називають наші спецслужби цю е, спецоперацію.
Так.
Чому вона називається «Майдан-три», це трошки незрозуміло, тому що воно дуже неприємно ріже вухо. Ми пам'ятаємо події Майдану Незалежності, так, Революції Гідності, і це було щось, що ми згадуємо з особливою повагою. Але про Майдан-три зараз йдеться, що це може бути такий свого роду путч. Ну і хто може за цим путчем стояти, на вашу думку? Чому зараз наші спецслужби про це говорять? Значить, хтось за цим путчем має стояти. Хто?
Ну, дивіться, якщо наші спецслужби не поспішають називати ті, ті рухи, течії, політичне об'єднання всередині нашої країни, то, мабуть, не варто і мені братися до цієї справи. Єдине, на що звернув увагу генерал Буданов, і я так це для себе особисто відмітив, він каже, що жодний проросійський налаштований рух не має жодних шансів на здобуття певних успіхів. Справа в тому, що фактично Російська Федерація і її агресія зробила усім нам таке надійне щеплення від всього проросійського, всього промосковського. А отже, значить, буде використовуватися якісь інші важелі впливу. Я не маю доступу до такого пласту інформації, який має генерал Буданов, тому е, оприлюднювати та свої бачення чи думки, мабуть, що не варто. Побачимо. Ми всі є свідками тієї історії, яка відбувається на наших очах. І я думаю, що за два, максимум за три тижні нам буде зрозуміло, звідки е, дме е, той самий вітер, вітер, який буде розкачувати наш, наш спільний український човен, але знову ж таки, ключове, ключова моя позиція полягає в тому, що точно не на часі, точно не варто. Ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів.
Травень, травень, пане полковнику, давайте повернемось до основної теми нашої розмови. Отже, чого нам чекати від ворога в травні і що з нашими ресурсами для того, щоб відбивати ті чи інші ворожі активності?
Давайте без ілюзій. Ворог в будь-якому разі буде намагатися трансформувати свою чисельну та матеріально-технічну перевагу в здобутки на полі бою. Ми бачимо, що активність ворожого війська зараз зосереджена фактично на двох напрямках. Це напрямок Час Яр і напрямок західніше від Авдіївки. Буде, я думаю, що в перспективі найближчих там кількох тижнів активізація ворожих дій на Куп'янсько-Лиманському напрямку більш значна для того, щоб відтягнути частину наших ресурсів Сил оборони України на цей напрямок, відповідно, на півдні нашої країни, на півдні Запорізької області. Говорити про те, що ворог ось-ось перейде в масштабний наступ з метою окупації Харкова, як про це пише британський таблоїд The Sun, мабуть, що не варто. У ворога фізично немає ресурсів для реалізації цих місій. Але, як бачимо, ворог системно та методично руйнує не лише енергетичну інфраструктуру на території наших прикордонних з Росією областей, а й так само працює по елементам, які в армії називають нерв армії, йдеться про зв'язок. Прильоти по учора по телевишці в Харкові. Сьогодні, здається, так само працював ворог по об'єктах телевізійної інфраструктури на, на Сумщині. Все це призводить до думки, що ворог шукає можливості для того, щоб занурити українців, які мешкають в прикордонних областях, не лише в блекаут, а й залишити їх без сталого зв'язку. Це серйозний виклик, і але ж і думаю, що той виклик буде обумовлений виключно діяльністю російських окупантів в рамках їх ракетного та дронового терору. Ми з високою долею ймовірності можна вважати, що, скоріш за все, ворог буде більш активно використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи для діяльності в українському прикордонні на території Чернігівської, Сумської і Харківської областей. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що ворог шукає будь-яку можливість для того, щоб завдати нам чим болючіших ударів, і тут ми маємо бути сконсолідовані і сконцентровані на відбитті ворожих атак. Часу на внутрішній чвар у нас немає зовсім.
Так, немає, ми погоджуємося, але з іншого боку, новини самі, самі себе, не знаю, дуже обережно буду ставити це питання, тому що я розумію, що це дуже зараз непопулярна тема і багато людей зараз розділились на два табори. Отже, Міністерство закордонних справ підтверджує, що вони обмежують консульські послуги чоловікам мобілізаційного віку. З одного боку, розуміємо, що мобілізація потрібна, так, потрібно людей залучати до війська, але з іншого боку, ми таке відчуття, ніби вже ставимо хрест на тих людях, які перебувають за кордоном, бо тому що, очевидно, багато з них цю інформацію сприймуть не надто приємно. Як от робити так, щоб нас не розсварювали такі теми? Тому що ці теми, вони потенційно мають перед собою передумови, що вони можуть починати розкачувати українське суспільство. І чому зараз ем зе ес це починає робити? Ну, це теж питання. Для чого?
А хто це має робити? Це один момент. Ну і другий момент, що людей треба повертати додому. В той чи інший спосіб. Якщо люди не відгукуються на заклики з боку тих чи інших районних комісарів, ну, відповідно, тут з'являються певні складнощі. Розуміємо, що є певний запит з боку наших союзників. Це, до речі, Теж істотний момент. Тобто наші союзники натякають, ну дивіться, от стільки людей виїхало за межі вашої держави, які кроки робить ваша держава для того, щоб допомогти тим людям, які виїхали в законний чи незаконний спосіб, ну але я не буду оцінювати, повернутися до виконання тих чи інших своїх обов'язків. От також стоїть таке питання, ну воно дуже часто не формулюється у публічній сфері, такі собі інсайди. От правильно Марта поставила питання, тобто з одного боку одна історія, з другого боку, так, якщо ми перестаємо їм надавати консульські послуги, також частина тих громадян України можуть шукати, в який спосіб їм відшвартуватися від українського правового поля. Таке от.
Звісно, і тут насправді немає вичерпної відповіді навіть в основному законі нашої держави, в Конституції, тому що стаття сімнадцята вимагає від усіх громадян України братися за захист територіальної цілісності та незалежності нашої країни, а інша двадцять п'ята стаття передбачає надання відповідних, відповідного сприяння українців, які знаходяться за кордоном. Звісно, якщо не знаєш, як діяти, дій в рамках закону, і мені здається, що той нормативний документ, який було відправлено з закордонної амбасади за підписом заступника міністра закордонних справ, певною мірою не зовсім узгоджується з основним законом нашої держави. Тут, я думаю, що варто спитати у правників, що робити і чи має повноваження визначена посадова особа відправляти такий циркуляр до закордонних амбасад України. Але в будь-якому разі примус навряд чи спрацює ефективно. Здається мені, що треба шукати інші важелі впливу на тих наших співгромадян, які нині перебувають за кордоном.
Дякуємо вам, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Зе Ес У з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий роки.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.